Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Жанна. Ви на моєму каналі Психіатр здорової людини. Сьогодні я якось так згадала, навіть не перечитуючи коментарі, що мене питали про акцентуацію особистості. І я ще тоді подумала, що це дуже круте питання, цікава тема. Ну, там ще було про те, щоб зробити відео про кожен з видів розладу особистості окремо. Я одразу скажу, що поки що мені не дуже подобається ця ідея, тому що, мені здається, вона буде сприяти такій історії, коли люди почнуть собі ставити діагнози через YouTube. А мені б цього дуже не хотілося, тому що насправді розлад особистості, те, як ми можемо його описати, і те, як це може проявлятися у людей, набагато ширше. Тобто реальні прояви, їхній спектр є набагато ширшим за будь-яке наше описання, по-перше. По-друге, люди, які будуть дивитися відео, вони, багато з них схильні, скажімо так, переоцінювати свої якісь там проблеми та якісь там свої ті чи інші утруднення. Ну, чому я так думаю? Тому що люди, які реально мають розлади особистості, вони, як правило, такого контенту не дивляться, вони його оминають і вважають себе здоровими, а решту хворими. Ну, переважно. Звісно, не всі, але переважно. Тому ця історія саме що стосується розладів особистості. Тривога, депресія, можливо, соматоформні розлади. Так, там послухати про симптоми може бути дуже помічною історією і у себе запідозрити. Що стосується розладів особистості, ну тут от велика ймовірність помилкової самодіагностики. Тому, ну, можливо, щось поміняється, але поки що не планую робити. А от про акцентуацію особистості з вами поговорю із задоволенням. Тому що це питання дещо розкриває нам ширші, ширші, скажімо, контексти нашого життя. Отже, що таке акцентуація особистості? Це поняття ввів Леонгард, такий науковець. І, в принципі, це у нас така верхня межа психічної норми.
перед психопатією. Ну, я тут можу вжити термін психопатії, тому що тоді, коли Леонгард придумав, сформулював термін, термін акцентуація особистості, люди користувалися термінологією психопатія. Тобто тоді це ще не називалося розладами особистості. Тому я одразу можу сказати, що термін акцентуація особистості, він такий теж архаїчний, він застарілий. Тобто я би не сказала, що зараз він широко використовується. Чому? На це є ряд причин. Тому що сам по собі термін акцентуація особистості використовувався, ну, з того, що от я бачила в своїй практиці, ну, точніше, на початках її. Тому що зараз якось цей термін зник з мого такого професійного поля, значить, використовувався в двох випадках. Хто такий акцентуант? Ну, наприклад, якщо до психіатра заходила людина от з такою зачіскою, як у мене, то це сто відсотків акцентуант, причому обов'язково, беззаперечно, демонстративний. Тобто, про що ми це говоримо? Про що це говорить? Це говорить про стереотипізацію, про таку якусь спрощення, таврування. А ще це говорить про власні проекції лікаря-психіатра. От ти, наприклад, вважаєш, що це не ок мати таку зачіску, все, ця людина тобі акцентуант. Хоча людина, і я реально чула і чую випадки, коли люди отримували психіатричні діагнози від психіатрів за зачіску, за наявність татуювань, за наявність там пірсингу, за якийсь там одяг, який відрізнявся від уявлень психіатра. Я різко проти такого. Я вважаю, що перш за все психіатр не має бути людиною зашореною, людиною з вузьким мисленням. І психіатр зобов'язаний вчитися відрізняти власні проекції від реальності і розуміти, що людина може бути геть різною і не визначається своїм зовнішнім виглядом. Тобто акцентуація – це таке визначення, ну, доволі то стигматизуюче, тому що використовувалося воно сплош і рядом, коли комусь того хотілося. Але якщо говорити про таке більш клінічне значення, там, де ця термінологія може мати певний сенс, То акцентуація – це яскраво виражені певні особистісні риси. Тобто, виходячи з цього, акцентуація у нас може бути так, скажімо, за гіпертимним типом, за депресивним типом, за застрягаючим типом. Да? Тобто, фактично, це те, що абсолютно перегукується з теорією типів особистості, яка прекрасно, набагато ширше, набагато краще описана, скажімо, тією самою МакВільямс. Тобто, нащо нам якісь акцентуації характеру, якщо у нас є типи особистості, будь ласка, можна в цьому напрямку думати. Але, знов-таки, ці типи особистості для психіатра – це, скажімо так, певні контекстуальні фактори, тобто це не діагнози, це особливості людини, яка може, які можуть заглиблювати чи обумовлювати певні розлади. Але це ні в якому разі не є діагнозами. Тому також, скажімо, от з цими поняттями треба бути доволі делікатними, доволі обережними для того, аби не таврувати людей ними. Найбільш помічними ці знання можуть бути якраз таки для психотерапевтів, тому що коли психотерапевт розуміє, і це якраз от мене питали про те, як досліджувати раннє дитинство, про те, як, які методи нам допомагають такі от якісь впровадити хороші фундаментальні зміни в наше життя. Це психодинамічні методи, це психоаналіз, психодрама, гештальт-терапія, юнгіанська аналітика, так, та інші, скажімо, от психодинамічно орієнтовані методи. І от там, якщо фахівці розбираються в типах особистості, то це дуже е, хороша така допомога терапії, тому що є розуміння, які типові захисти чи адаптації, це одне і те саме, буде використовувати ця людина, як приблизно буде переважно, які стратегії поведінки обирати, і що з цим можна зробити, скажімо так. Да? Тобто, в принципі, ця інформація, ну, те, що називалося раніше акцентуаціями, ну, вона важлива, вона цінна, але, ну, трошечки вже от мені це визначення акцентуація характеру, ну, вона, воно морально застаріле. Ну, і ще є третій аспект, да, який також ми маємо мати на увазі, що наші якісь яскраві характерологічні особистості – це абсолютно не завжди якийсь там преморбід перед розладом, це абсолютно не завжди те, що зумовлює розлад. І це не завжди взагалі проблема, тому що всі люди, які мають певні якісь таланти, якісь здібності, які виходять за межу середнього, ну давайте будемо відвертими, середні, середня статистична популяція – це не про, не тільки про якісь виражені риси характеру, це і не про якісь особливі здібності, які виходять за середній рівень. Тому можна сказати, що десь поняття акцентуації характеру може перегукуватися з поняттям хороших здібностей чи якихось талантів у певних галузях. Тому, якщо вам здається з того, що я говорю, що все дещо складно і заплутано, то воно так і є. І саме тому я проти ліпити на лоба людині тавро акцентуант, акцентуантка. Я за те, щоби розбиратися в кожному випадку індивідуально з історією кожної людини. Не тільки що трапилося з людиною, та, скажімо, які там були у нас в дитинстві травматичні ситуації, це важливо, але вони ж нас теж не визначають. Нас визначає те, що відбувається з нами зараз, як ми справляємося зі своїми ситуаціями, що ми робимо зі своїм життям, якими людьми ми є, якими ми прагнемо бути. Тому питання допомоги людині, як психіатричної, так і психотерапевтичної, воно є дуже комплексним. Тобто нам треба для того, аби допомогти, я маю на увазі фахівцям, нам треба так відкрито, неупереджено познайомитися з цією людиною. І розумієте, якщо у мене в голові, в голові є вже якісь там чіткі критерії, що оце отак має виглядати, просто за зовнішніми якимись показниками, акцентуант чи акцентуантка, я вже познайомитися з людиною не можу. Я можу сказати привіт своїй проекції, розумієте? Тому отак. Якщо у вас залишилися якісь питання, welcome в коментарі.
Я вас закликаю цікавитися собою, вивчати себе, вивчати свій внутрішній світ, але намагатися не таврувати себе, не стигматизувати себе, тому що теж от розвиток знань з психології – це, звісно, як є плюсами, більше про себе, про себе дізнаємося, так є і певні мінуси, тому що люди дуже схильні до такої історії, що от вони вже приходять на консультацію до психіатра, і в них вже ряд діагнозів, ряд вже якихось табличок, які вони собі повісили на лоба. Навіщо? Дайте, не відбирайте в психіатра хліб, дайте людині самостійно розібратися. Ну, це я жартую, звісно. Отже, якщо вам це було цікаво, будь ласка, позначте це в коментарях, ставте вподобаєчки, поділіться цим відео, підпишіться на мене. У мене ще багато корисного та цікавого для вас. Будьте здорові, будьте в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги і до нових зустрічей. Па-па!